У Національній філармонії України 1 травня відбувся концерт до 95-річчя від дня народження українського композитора Левка Колодуба «Фрески стародавнього Києва». Колодуб є автором численних симфонічних, камерних, оперних і балетних творів, які стали надбанням української музичної класики. Журналістка Олена Царенко побувала на концерті і розповість більше.
За словами диригента оркестру Олексія Рощака, під час концерту музиканти представили різні грані особистості творчого доробку Левка Колодуба, концерт для тромбона з оркестром, гумористична кадриль та колоритний український диксиленд для брас-квінтету. А сюїта з мюзиклу «Пригоди на Міссісіпі» була написана у співавторстві з дружиною Жанною Колодуб. Наповнили вечір світовими мотивами. Також музиканти грали українську карпатську рапсодію №1 і запальні троїстські музики на згадку про рідне коріння.
Ми намагаємося показати всю палітру його творчості, бо він особисто писав, він не робив переклади, він писав особисто для духового оркестру. Єдиний переклад, який він нам зробив, це ми вперше у світі виконали його оперу «Поет». Звичайно, що вона була написана для симфонічного оркестру, але саме наш колектив вперше в світі виконав, він зробив перекладення для духового оркестру, і ми виконали цю оперу. Багато творів автентичних, тобто саме написаних для духового оркестру, тому що він сам духовик, і йому це, мабуть, ближче до всього, до душі, тому він і стільки творів написав для духового оркестру, мабуть, більше за всіх українських композиторів.
Левко Миколайович Колодуб був і станом на теперішній час є композитором світового рівня. Найбільше симфоній написав серед українських композиторів це Левко Миколайович Колодуб. Мало того, я хотів би зазначити, що симфонія це, чи фрески стародавнього Києва, чи прозвучить у виконанні марш Дороті Хілл. Це все написано з великою душею, і це все життя прожите самим Колодубом. І він хотів би, щоб слухачі, які прийдуть до цієї зали, те саме відчули, що і він відчував, створюючи ці твори.
Цьогоріч у Жанни Колодуб теж 95-річний ювілей. Зичимо здоров'я.
Я хочу показати вам, Левко Миколайович диригував. Він був такий, знаєте, людина, яка все вміла. Він грав на кларнеті, він грав добре на фортепіано, писав музику, захоплювався астрономією, писав вірші, малював. У нас на вулиці, де ми живемо, там багато картин, які він малював. Тобто людина хотіла все знати, все вміти, захоплювалася всім, що тільки можливо.